У Севастопольській лікарні №1 завершується тестування нового комп'ютерного томографа, подарованого благодійним фондом Олександр Янукович ще навесні поточного року. За підсумками випробувань приладу отримані результати діагностики пацієнтів відповідають всім заявлених у документах технічним характеристикам. Вже за кілька днів його буде запущено для цілодобової експлуатації. Наш кореспондент дізнавалася, у чому унікальність цього обладнання та як його поява покращить рівень медичного обслуговування у головній лікарні міста.
Иногда время исчисляется в минутах для того, чтобы оказать человеку помощь. Для того, чтобы мы успели принять больного и просканировать, нам действительно нужны такого уровня, такого класса машины.
1650 знімків за 1,5 секунди і високоточна інформація надходить до комп'ютерних систем, де з ними протягом години працюють спеціалісти. Їх підготовка тривала кілька місяців. Компетентними повинні бути не лише лікарі, а й молодший медичний склад, який також задіяний у процесі комп'ютерного опрацювання даних.
Первое изображение получают на рабочей станции, получает рентген-лаборант, который работает с пациентом. То есть это так называемые сырые данные. Все, что компьютер снял в аксиальных срезах, то есть в поперечных срезах. И потом машина все это обрабатывает, персонал все это обрабатывает, и все это изображение и реконструкции в любых других проекциях передаются на рабочую станцию врачебную, там, где доктор уже может разглядывать эти изображения, рассматривать, оценивать и работать с оформлением протокола, то есть заключения по данному исследованию.
Понад 600 життєво важливих досліджень за місяць або фактично одне за годину. Такі потужні технічні характеристики нового апарату перевищують здібності попереднього втричі. І це означає, що лікарі зможуть врятовувати як мінімум втричі більшу кількість людей, які потребують невідкладної допомоги та діагностики на ранніх стадіях.
Компьютерный томограф будет работать исключительно с пациентами, которые нуждаются в неотложной диагностике, срочной. Преимущественно это будет политравма и инсульты. Преимущественно, конечно, безусловно, другие патологии будут. Оперативные вмешательства им нужно производить в кратчайшие сроки. Чем быстрее мы сделаем, тем у пациента больше шансов выжить. И не только выжить, а, собственно, и меньшая степень инвалидизации.
Це особливо актуально зараз, коли тільки за останні 2 роки кількість постраждалих від інсультів севастопольців збільшилася в 10 разів, а внаслідок ДТП та побутових травм – удвічі. Для пацієнтів, які потребуватимуть невідкладної допомоги, ця послуга буде безкоштовною і надаватиметься тут, у новозбудованому корпусі, який після остаточного введення в експлуатацію отримає назву «Центр надання невідкладної допомоги і політравми». Придбання для головної лікарні Севастополя коштовного обладнання – ще одна добра справа, зроблена фондом Олександр Янукович в рамках однієї із кількох діючих програм, яка спрямована на сприяння розвитку системи охорони здоров'я в Україні. Справа ця стала відгуком на ініціативу президента України допомогти севастопольським медикам і коштувала її виконавцям 9,5 мільйонів гривень.
Благотворительный фонд Александр Янукович постарался решить самый больной вопрос и самую больную проблему города Севастополя.
И мы уверены, что новое оборудование, новый компьютерный томограф поможет спасти жизни десяткам тысяч севастопольцев, которые нуждаются в своевременной диагностике заболеваний и их лечении.
Раніше увагу до себе з боку фонду відчули також медичні установи Донецьку, клінічна лікарня та станція швидкої допомоги, які отримали відповідно найсучасніші медичні прилади та оснащені цифровою технікою автомобілі. За словами пані Казимирової, керівництво фонду перебуває у постійному пошуку все нових і нових проєктів, які допоможуть врятувати якомога більше людських життів в Україні. Тож 20 мільйонів гривень, які за 2 роки існування організації було витрачено на різні благодійні цілі, можна вважати лише стартом великої роботи з людьми і для людей.